Як кажуть у народі, знайшли в капусті. У невеличкому місті Димер за кілька кілометрів від столиці посеред людських городів, де колись росли огірки та кабачки, з'явилася автозаправка. Причому вдень АЗС стоїть наче покинута, а вночі функціонує повним ходом. Як стверджує місцевий бензиновий князьок на ім'я Ніколя, підприємство має усі дозвільні документи. Чи справді це так? Віталій Кобзар знає більше.
Засвітла на цій кустарній заправці ані пального, ані людей днем з каганцем не знайдеш. Але із настанням сутінок із покинутою АЗС відбуваються дивні метаморфози.
Сняв, як заправляються.
Угу.
Поїхав, я не хочу тут гроші тратити.
Она стоит без каких-либо разрешительных документов, то есть селищная рада не надавала никаких документов касательно установки данной заправки.
Земля під моїми ногами призначена для ведення особистого селянського господарства. І тут не повинно бути нічого, окрім кабачків та огірків. Але тут вже півтора місяці працює нелегальна автозаправна станція. Знайомтеся, це Ніколя, власник нелегальної АЗС.
Салют!
Чоловік не з боязких, без зайвих слів кидається на знімальну групу джедаїв.
Что снимать меня, уруру? Я директор, я слушаю.
Ніколі, можете, будь ласка, показати дозвіл на роботу?
На яку?
Ну, заправної станції. Тут у вас пропан і дизель.
Конечно могу. Приїдьте до мене в офіс. Сьогодні у 3 часа дня. Я сейчас поб'ю на апаратуру.
Місцеві активісти пояснюють, Ніколя та його підопічні поводяться так, бо мають серйозного покровителя. Земля ж під їхніми ногами належить заступнику сільського голови.
Данный объект размещен на земле, которая принадлежит заместителю сельского головы, что опять-таки указано в его же декларации и также его родственников, а именно мамы.
Джедаї вирушають до Димерської сільради, аби запитати у власника паю, що на його землі робить незаконна АЗС. Однак, почувши про наш візит, Юрій Ісаюк раптово пішов у відпустку. На телефонні дзвінки теж відповідає неохоче. Ви маєте відношення якесь до заправної станції в Димері?
Звичайно, що ні.
Ні.
А як я можу займатися підприємницькою діяльністю? Я не знаю, про яку ви ділянку говорите.
Тим часом у поліції на спритного ділка вже завели кримінальне провадження за статтею самоуправство.